Рівнянин із позивним «Медвідь» служить у лавах Збройних сил вже 3 роки. Нині він обороняє Куп'янський напрямок. Каже, щоб ефективно коригувати вогонь та виявляти ворога, потрібна сучасна техніка. Саме тому Рівненська громада продовжує підтримувати бійців на полі бою, передаючи обладнання для потреб фронту.
Дуже часто зараз використовують мотоцикли, баги для пересування. Також дуже багато вони вже просто пішки ходять, тому що техніку, не знаю, дуже часто знищуємо і, напевно, бережуть її.
Під час чергової передачі дронів бійці 25 військових частин отримали 47 мавіків різних моделей. Їх функціонал дозволяє бачити ворога там, де людське око безсиле, вночі, у важкодоступних місцях чи на далекій відстані.
Військові звертаються на є сайт міської ради, безпосередньо звертаються там чи по знайомих депутатах, чи по своїх рівнянах так само, будь-хто приходить до нас. Ми максимально всім допомагаємо, всім військовим частинам без винятку, тому що ми знаємо чітко, що в кожній військовій частині перебувають, може бути, рівняни.
Та попри технічну підтримку, фронт найбільше потребує людей. Бійці кажуть, потрібне постійне поповнення особового складу, адже хлопці виснажуються.
Хочеться додому. Ще дуже радий, що мене відпустили на цей день сюди приїхати, отримати Мавік. І сьогодні вночі повертаюся назад на виконання.
Дрони стали невід'ємною частиною сучасної війни, і кожна допомога з тилу безцінна.
Коли ми бачимо противника, коли ми бачимо його пересування, ми можемо знищити, коректувати і заводити хлопців на позиції, щоб обмежити втрати. Це як кров тече по венам. От поки буде постачання цих дронів, поки ми і стаємо.
У міській раді запевняють, підтримка захисників триватиме й надалі. Обладнання для бійців закуповують за кошти платників податків. Нині продовжується комунікація з військовими бригадами та частинами щодо їхніх потреб. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.